У малій галереї мистецького арсеналу відкрилася виставка Аліни Якубенко «Подорожній». Назву обрано не випадково. Реальний предметний світ, який художниця співставила з ландшафтним фоном, є межею, де відбувається реальне життя Аліни, її згадки і фантазії. В експозиції є парафраз на німецького романтика Каспара Фрідріха і картини з одноіменною назвою «Подорожній». Цікаво, чи здатна публіка зрозуміти ідею художниці.
Я не искусствовед, и мне самое нужно время, чтобы, ну, как-то переварить этот проект еще.
А що ж тут переварювати? Все ж ясно. Романтичне бачення художниці і світ предметів, акуратно розставлених в просторі галереї, і ще використання різних медіа.
Ну, во-первых, нужно как-то все логично вложить в Алинино творчество, которое, как вот я очень люблю художников, к которым приходишь, и ты не обязательно знаешь, что ты увидишь, которые экспериментируют с формой, медиа. В Алине вот приятно, что она не повторяется, и всегда, ну, можно увидеть что-нибудь новое.
А тепер дізнаємося, що про експозицію думає київський галерист.
Ну, выставка хорошая. Тут выдержана вот грань и, судя по концепту, тоже все очень выдержано.
Все добре, та є одне але. Творчість Аліни Якубенко привела галериста до розгубленого стану.
Меня очень интересует, где кадка с пальмой. Потому что написано: художественная галерея заполнена личными предметами обихода художницы. Буквально реконструирует ее рабочее и жизненное пространство. Деревянный стол, стул, кадка с пальмой, компьютер. Кадки нет.
І справді нема. Але чому такою важливою є ця пальма?
Это же очень лично. Цветок, она его выращивала. Мне кажется, там все неодушевленные вещи. И их было не, как бы не обидно там закрасить бутафория, а цветок — это живое.
Приватний простір в проєкті Аліни – важлива складова. Де ж ця діжка з пальмою, яку художниця і галерея презентували в прес-релізі до виставки?
Просто мы решили убрать ее, потому что это слишком активное зеленое пятно. Вот. И оно немного контактировало с экраном, вот, он тоже такой достаточно яркий. Мы решили убрать один из этих предметов.
Живу пальму на користь естетиці простору. І результат – доволі витончена інсталяція.
Ой, это так приятно.
І нам приємно, що молоді митці здатні вражати публіку цікавими експериментами і несподіванками.
Ну, я бы не сказала, в принципе, я тут беру хода, которые и так используются. В принципе, это инсталляция, мне кажется, достаточно театральная. Я художник кино и театра по профессии, поэтому мне кажется, что, в принципе, если там выйти за грань галереи, то, в принципе, ничего тут такого суперэксперимента какого-то нет.
Справді, усе скромно і стримано, без епатажу, галасу та спроб будь-що зачепити публіку. Знайомі кожному предмети і чаруючий погляд фотошпалери. Майже усе на своїх місцях.
Так, мне надо еще положить, здесь не хватает альбома с личными записями, я просто его только привезла, потому что я в пробку попала. Сейчас он прибудет.
А ось і він, останній штрих в експозиції. Це нотатник Аліни Якубенко, приватні записи про створення виставки, творчі щоденники художниці. І головне, що кожен, хто має допитливість, може присісти на стілець, зануритися в записи Аліни і приєднатися до її творчої лабораторії. Якщо зважиться, звісно.
Его можно будет посидеть за моим рабочим столом, почитать, вот, почувствовать себя героем.